У недалекому майбутньому. Норвегія припиняє видобуток нафти та газу. Європа на межі енергетичної кризи.
У них зброя!
Я говорю від імені всього ЄС. Ви повинні відновити видобуток нафти і газу. Російська влада люб'язно погодилась допомогти Норвегії.
Від автора бестселерів Ю Несбьо.
Коли росіяни заберуться з країни?
Нам ніхто не допоможе. США навіть пальцем не поворухнуть. Тому вони і вийшли із НАТО. Ми самі.
Хто пожертвує добробутом задля свободи,
Я хочу орендувати весь ресторан.
якщо життя триває як раніше?
Люди дивитимуться на тебе як на спекулянтку.
Ти єдиний, кому вони довіряють. Ти працюєш на росіян?
Вони що, перетнули кордон?
Ми не хочемо спокійно спостерігати, як росіяни захоплюють нашу країну.
Зважаючи на засилля російської розвідки в нашій країні, я не хочу, щоб ви навіть думали про мобілізацію.
Є люди, які здатні на самопожертву.
Наш прем'єр-міністр лиже росіянам дупу, але добровольці і армія цього не робитимуть.
Захопливий норвезький трилер.
Поліція, ані руш!
Я просив тебе не провокувати росіян.
Так, але дещо змінилося.
Ми вільна Норвегія. Ми сильні.
Вийти з машини, відчинити двері.
Окуповані. Українською тільки на гуртом.ком.